Всім привіт, друзі! З вами Саморобкін UA, і зараз я вам розкажу, як зі старого телефона і павербанка в такій зв'язці можна переробити і зробити повноцінний WiFi роутер, який буде роздавати вам інтернет в умовах відключення світла на протязі багатьох годин. Я вам зараз це все розкажу і покажу. Да, Боба? От даже собачка к нам прийшла, і вона буде нам допомагати. Правильно? Правильно. Вот. Відкриваємо старий телефончик, засовуємо нашу сім-карту в телефон. Опа, засунули. І далі включаємо наш телефон. Все, телефон ми включили. І зараз я вам розкажу, якщо ви, наприклад, знаходитесь в селі чи в місті, це не важно де. Ну, навіть от в селі взяти, в селі дуже поганий зв'язок, дуже поганий зв'язок з інтернетом. І я вам зараз розкажу, щоб ця позначка була завжди на повну. От, що нам треба, яку комбінацію нам треба набрати на телефоні, щоб працювало все у нас дуже класно. От, набираємо на телефоні зірочка, решітка, зірочка, решітка, 4636, і тепер в зворотньому порядку решітка, зірочка, решітка, зірочка. І телефон переходить в такий скритний режим. Вот. Набираємо. Інформація о телефоні, спускаємося униз. Бачите? І у мене тут стоїть LTE Only. Обов'язково треба, изначально у вас буде стояти LTE, GSM і так далі. Вот. А треба вибрати LTE Only. І тоді мобільний зв'язок і інтернет буде працювати на повну. Якщо ви хочете просто користуватись зв'язком, треба вибрати GSM Only. Вот. На самому верху нажимаємо GSM Only. І де би ви не знаходились, у вас завжди зв'язок буде на повну. Но правда, якщо вибрати GSM Only, вам зможуть дзвонити, ви зможете дзвонити, но інтернету у вас не буде. Якщо ви хочете працювати сугубо з інтернетом, тоді вам треба вибрати LTE Only. Вот.
LTE Only. Вот, воно переключає на LTE Only. І тепер що нам треба далі зробити? Нам треба включити от, передачу даних обов'язково включаємо. І включаємо режим, вот, точка доступу. Вот, точка доступу. Заходимо в точку доступу. Нам її треба ж настроїти, щоб у нас <clears throat> був Wi-Fi. Настройка точки доступу. Вот, тут називаємо наш Wi-Fi сеть. Вот, тут робимо, як у мене, WPA 2, тобто це защита. Тут пишемо якийсь пароль і усе, і нажимаємо «Сохранить». І коли ми включаємо, допустим, передачу даних і включаємо точку доступу, вот, на другому телефоні ми можемо сміло включати пошук Wi-Fi, знаходимо оцю сеть, підключаємося. Телефон ставимо десь кудись там на чердак, на кришу, на якусь возвишеність. Ставимо, і цей телефон працює у нас як 4G роутер, як антенна і так далі. І де б ви не були, у вас завжди буде інтернет. <clears throat> Чим прикольна ця функція? Якщо ви так робите, вот, изначально у вас телефон працює в багатьох многопотокових режимах: це LTE, GSM, 3G і так далі. А таким способом ми переводимо в однопотоковий режим, і телефон не тратить свою енергію, наприклад, на обичний там 2G чи 3G, він працює, наприклад, тільки от в режимі 4G. Вот. Так же само, якщо ми вибираємо GSM Only, він працює в однопотоковому режимі і ловить связь. Тобто, де би ви не були, у вас связь завжди буде класно, ви зможете комусь позвонити. Такі зв'язки, як Powerbank, підключаємо до телефона. Powerbank заряджає телефон. Телефон, екранчик ми виключаємо, і він постійно буде роздавати вам Wi-Fi мережу. Друзі, якщо сподобалось відео, ставимо жирний такий лайкосик, підписуємося на канал, ще дуже буде багато саморобок класних.